Сьогодні хотіли би зробити імпровізований звіт фонду Порошенка із справи громад по тому, що ми зробили з двадцять четвертого лютого. п'ять мільярдів чотириста мільйонів гривень. І речі, які ми сьогодні почали робити, вони робляться кожен місяць. І лише за червень місяць розмір нашої допомоги складав сто шістдесят вісім мільйонів гривень. сто шістдесят дев'ять. вісім мільйонів з яких сьогодні ми передали п'ятдесят третій бригаді в Сумській області, яка тримає оборону на кордоні. І передали дуже круті речі. Передали ескаватори, які будують фортифікаційні споруди в першій лінії вздовж кордону. Передали окопний РЕБ, купола, які захищають від еф пі ві дронів. Передали бойові вантажівки, артилерійські тягачі, які дозволять швидко переміщувати артилерію під час можливого російського нападу. Передали пікапи для батальйону ударних безпілотних систем, де командиром роти став співголова братів по зброї Сашко Погребинський. Отже, вантажівки, отже, ескаватори, отже, окопний РЕБ. Ну і саме головне – це вибухівка і двісті п'ятдесят найкращих в Україні еф пі ві дронів. І все це було передано сьогодні за моєю участю, Марини, Роста і Вадима. Друга позиція, яку ми сьогодні зайняли, це подякували нашим партнерам-виробникам, які спільно з нами виготовляють прально-душові комплекси, пересувні авторемонтні майстерні, шиномонтаж, пункти управління, пересувні штаби, їдальні. Всього передано більше п'ятисот автомобілів. Всього передано унікальні розвідувальні комплекси «Посейдон» на суму п'ятнадцять мільйонів євро. Всього передані більше п'ятдесяти пересувних авторемонтних майстерень. І сьогодні фонд є замовником більше п'ятдесяти п'яти відсотків всього обсягу виробництва, який підприємство виробляє. А вчора ми були в найбільшому в Україні підприємстві, яке виготовляє ескаватори. Наша команда викупила весь обсяг виробництва до кінця поточного року. Вони випускали два ескаватори на місяць, зараз випускають шість. І ми всі ескаватори до кінця року викупили. Один із них передали сьогодні в п'ятдесят третю бригаду. Кожен ескаватор коштує з П Д В вісімдесят тисяч доларів. Півмільйона доларів на місяць. Працюємо наполегливо на Україну в стані єдиної команди. Хтось фантастично плете сітки.
які так ми потребуємо на фронті. І в мене питання, а чому тільки Порошенко плескаєте? Чому ви не підтримаєте? Так чи ні? Чи ви не знаєте? Встаньте, подивіться, це ж справді наша героїня. Браво! Ну і вішенка на торті. І отже, сьогодні ми в Сумах. Перш за все, для того, щоб допомогти п'ятдесят третій бригаді, потім для того, щоб допомогти тридцять шостій інженерній бригаді, потім для того, щоб підтримати партнерам по виробництву. І last but not least, зустрітися з партійцями, по яким я дуже-дуже скучив. А мій меседж тут, ще раз кажу, подякувати, що ви нам дуже-дуже-дуже-дуже допомагаєте. І подякувати, бо ми разом точно переможемо. Якщо не ми, то хто?